Всім привіт! Вас вітає компанія ТОВ РДО Україна. Сьогодні до нас поступило нове надходження БВ техніки, а саме оприскувач John Deere сорок сім тридцять. Оприскувач дві тисячі одинадцятого року випуску з напрацюванням всього-навсього шість з половиною тисяч мотогодин. Дана модель оснащена двигуном шість і вісім, має потужність двісті сорок п'ять кінських сил. Також у нас встановлений система навігації з антеною шеститисячною та монітором двадцять шість тридцять, який обладнаний системою AutoTrack та Section Control. Маємо штангу на двадцять вісім метрів. Бачимо, що встановлений редуктор для залиття хімікатів. Також бочка в нас на три тисячі літрів. Оприскувач має повністю нову гуму. Досить таки гарна популярна модель на нашому ринку. Оприскувач знаходиться на майданчику міста Умань в компанії ТОВ РДО Україна. Кому потрібно, звертайтеся за детальною інформацією або за номером телефону, або на нашому сайті. Ви можете побачити наш оприскувач, який розміщений з комерційною пропозицією та детальнішими технічними характеристиками.